Добрий день, любі дітки! Дітки, відгадайте загадку. Напекли господині до свята в печі пишні, рум'яні, чудо паски. Малята, а що таке паска? Так, паска – це особливий великодній хліб, який випікають перед Великоднем. Випікають різні паски. Паски бувають з родзинками, бувають з горіхами, можуть бути з цукатами, шоколадом. А щоб паски вдалися гарними, їх треба випікати з гарним настроєм та добрими думками. А зараз підготуємо наші ручки до роботи. Печись, печись, пасочка, випікайся, рум'яненькою вставай, прикрашайся. Гарна пасочка у мене, мабуть, кращої нема. Мама трішки помагала, прикрашала її я. А для роботи нам знадобиться аркуш паперу, кольорові олівці та простий олівець. Почнемо. Візьмемо простий олівчик у праву ручку та знайдемо центр аркуша і будемо малювати три однакових лінії, ніби квадрат. Ось так. Тепер намалюємо зверху дугу. Ось так. Така вийшла в нас пасочка. Тепер зробимо верхівку, намалюємо хвилясту лінію. Зверху пасочки намалюємо свічечку. Ось такий невеличкий прямокутничок. Та вогник. Тепер намалюємо знизу нашої пасочки яйця. Малюємо ніби овальчик. Ще одне яєчко.
Та ще. Ось так. Тепер зайві лінії на яєчках зітремо гумкою. Тепер наш малюнок прикрашимо котиками. Намалюємо гілочки. Котики лежать за пасочкою. Тепер малюємо овали. Це будуть котики. А тепер кольоровими олівцями розфарбуємо наш малюнок, кожен на свій смак. Починаємо розмальовувати пасочку. Спочатку її по контуру обведемо. Та починаємо розфарбовувати ось так в одному напрямку, щільненько, щоб не було пропусків. Блакитним кольором виділимо нашу верхівку нашої пасочки. Прикрасимо її. Візьмемо інший колір, теж будемо прикрашати. Розфарбуємо свічку. Та розфарбуємо яйця. Ви можете розфарбувати за своїм смаком.
Ось так я розфарбувала яєчка. Тепер будемо розмальовувати наші гілочки котиків. Малюємо гілочки коричневим кольором. Та домалюємо тарілочку. Та обведемо кольоровим олівцем. Я обрала червоний колір. Ось такий гарний малюнок вийшов у мене. Я буду з нетерпінням чекати на фото ваших малюночків. До побачення, малята!